Березень 1938 року. Європа завмирає після чергового шоку. Німеччина проковтнула Австрію без єдиного пострілу, без опору. І світ промовчав. Тепер погляд Гітлера спрямований далі, на схід, до кордонів Чехословаччини. Ця держава одна з небагатьох демократій у Центральній Європі. Молода, але сильна, з потужною промисловістю, військовими заводами і лояльними союзами з Францією та Радянським Союзом. Та в межах Чехословаччини є особливий регіон – Судети. Тут живе понад 3 мільйони німців. Вони нащадки колоністів, які прибули в цей регіон в часи Священно-Римської імперії. Лояльність до Праги для багатьох із них умовна, а після аншлюзу Австрії дедалі більше голосів лунає: ми теж хочемо додому, до Рейху. На чолі судетських німців стоїть Конрад Гейлян, харизматичний політик, лідер судетської німецької партії. Офіційно він бореться за права меншин. Насправді виконує волю Берліна. Гітлер дає йому чітке завдання – розхитати Чехословаччину зсередини. Зіткнення з чеською поліцією стають дедалі частішими. Газети Німеччини кричать про утиски німців у Судетах. Радіо Берліна передає емоційні репортажі. Все це частина добре продуманої кампанії. А тим часом у Празі тривога. Президент Едвард Бенеш бачить, що після Австрії Німеччина не зупиниться. Він звертається до союзників Франції і Британії. Та у відповідь чує лише дипломатичні обіцянки. Світ знову воліє не втручатися. Чехословаччина залишається сам на сам. Гейнляйн готує новий виступ у Карлових Варах. Берлін обіцяє підтримку німців у Судетах. А в штабі Гітлера вже існує план із промовистою назвою «Зелений план». Його мета – вторгнення до Чехословаччини. Влітку 1938 року Європа знову наближається до катастрофи. Судети стають новим вогнищем напруги. Кожен день – нова провокація, кожна промова Гітлера – пряма загроза. І всі розуміють, якщо цього разу його не зупинити, війна стане неминучою. Так починається судетська криза, одна з останніх спроб умиротворити диктатора і одна з найтрагічніших сторінок перед початком Другої світової війни.
Літо 1938 року. Чехословаччина готується до війни, якої ніхто не хоче. На її західних кордонах напруження зростає щодня. Судети стають полем бою без війни. Вибухають сутички, проливається кров, а німецька пропаганда кричить про знущання над німцями. Судетська німецька партія Конрада Гейліна перетворюється на справжню п'яту колону. Її бойові формування фрайкорпси діють за наказом з Берліна. Вони нападають на чеських солдатів, зривають зв'язок, захоплюють склади зі зброєю. У Празі запроваджують надзвичайний стан. Президент Едвард Бенеш і прем'єр Мілан Годжа закликають народ до спокою, але водночас розуміють, якщо Німеччина нападе, Чехословаччина повинна захищатися сама. Оборона країни виглядає потужно. Чехословаччина має одну з найкращих армій у Європі, понад мільйон солдатів у разі мобілізації, сучасну зброю, танки ЛТ-35 і ЛТ-38 та потужну систему фортифікацій уздовж німецького кордону. Але сила армії нічого не варта без союзників. Франція, за союзним договором, зобов'язана прийти на допомогу у випадку німецької агресії. Та в Парижі коливання. Прем'єр Даладьє не хоче війни. Він сподівається, що конфлікт можна вирішити дипломатично. Те саме в Лондоні. Прем'єр-міністр Невіл Чемберлен упевнений, що Гітлер не завойовник, а політик, який лише домагається справедливості для німців. І якщо дати йому Судети, він зупиниться. У Берліні Гітлер спостерігає за всім із холодною впевненістю. Його промови стають дедалі агресивнішими. Німців у Чехословаччині більше не можна пригнічувати. Ми не залишимо їх у біді. У серпні 1938 року він наказує вермахту розпочати підготовку до операції. Плани наступу лежать на столі в Генштабі. День Ікс визначено 1 жовтня 1938 року. Та поки армія готується, Гітлер вирішує спробувати інший шлях – політичний тиск. Він підштовхує Гейнляйна до нових вимог. У вересні в місті Карлові Вари Гейнляйн висуває так звану Карловарську програму – 8 пунктів, що фактично означають автономію Судетів і кінець єдності Чехословаччини.
Бенеш намагається домовитися. Він погоджується на переговори, але що більше поступок робить Прага, то більше Гітлер вимагає. Пастка зачиняється. Літо 1938 року завершується тривогою. По обидва боки кордону стоять війська. На фронті ще тиша, але всі відчувають – це тиша перед бурею. Вересень 1938 року. Європа стоїть на краю війни. У Судетах щоденні провокації. Банди судетських німців атакують чеську поліцію, перерізають телефонні лінії, зривають залізничне сполучення. Берлін надсилає вказівки: підтримуйте хаос. 3 вересня британський уряд надсилає до Праги спеціального посланця лорда Рансімена. Його місія мирна, та фактично він має переконати чехів поступитися Судетами. Президент Едвард Бенеш приймає Рансімена чемно, але твердо каже: якщо віддамо Судети, не буде більше Чехословаччини. У цей самий час у Німеччині все готово до вторгнення. Операція може початися будь-якої миті. Тільки Гітлер чекає слушного приводу. 12 вересня – Нюрнберг. Щорічний партійний з'їзд Націонал-соціалістичної партії. На трибуну виходить Гітлер. Його промова звучить як вирок. Якщо чехи не припинять насильства проти наших братів, ми самі забезпечимо їхню свободу. Після цих слів вибухає повстання судетських німців. Збройні загони атакують чеські пости, окупують кілька містечок поблизу кордону. Прага наказує армії придушити заколот. 14 вересня німецькі радіостанції повідомляють про масові розправи над німцями. Усе сфабриковані сюжети, але ефект колосальний – Європа в паніці. 17 вересня з Німеччини в Судети переходять перші загони так званих добровольців. Насправді солдати СС у цивільному. Починаються перестрілки на кордоні. Тим часом у Лондоні Чемберлен вирішує діяти особисто. 15 вересня він летить на зустріч із Гітлером.
Там, у своїй гірській резиденції, Гітлер приймає британського прем'єра як тріумфатора. Він грає роль миротворця, але ультиматум звучить чітко: Судети повинні бути передані Рейху, і негайно. Чемберлен, вражений показним спокоєм фюрера, обіцяє поговорити з французами і чехами. Він повертається до Лондона переконаний, що врятував мир. У Празі тим часом мобілізація. Мільйон солдатів готові до бою. Народ стоїть як один. По вулицях лунають гасла: «Ні капітуляції, так обороні». 22 вересня Чемберлен знову летить до Гітлера. Фюрер уже змінив тон. Тепер він вимагає більше, не лише Судети, а й негайний вступ німецьких військ. І додає: час вичерпано. Європа затамовує подих. Франція і Британія мобілізують частину військ. У СРСР Сталін заявляє, що не залишить Чехословаччину саму, та допомога не приходить. 26 вересня Гітлер виголошує промову в Берліні. Це моє останнє територіальне домагання в Європі. Зала вибухає оплесками. Він бреше, але світ хоче йому вірити. Ще день і почнеться війна. Та в останню мить з'являється пропозиція з Італії. Від Муссоліні зібрати конференцію чотирьох держав – Німеччини, Італії, Франції та Великої Британії, без Чехословаччини. Місце, де вирішиться доля Центральної Європи. Без війни, без пострілу, але зі зрадою. 29 вересня 1938 року. Мюнхен, серце Баварії. Тут у будівлі Фюрербау зібралися четверо людей, від яких залежить доля Європи. На конференцію не запросили головного учасника – Чехословаччину. Її долю вирішують без неї, без голосу, без права, без захисту. Гітлер і Муссоліні – диктатори, Чемберлен і Даладьє – демократи, які бояться нової війни. Їм здається, що вони можуть умиротворити звіра. Переговори тривають цілу ніч. Гітлер говорить жорстко: якщо я завтра не отримаю Судети, я почну війну. Муссоліні виступає посередником, але його пропозиції – це німецькі вимоги, підготовлені ще напередодні у Берліні. О 3-й годині ночі угоду підписано. Мюнхенський договір. 4 підписи під вироком державі.
Згідно з угодою, Чехословаччина мусить передати Судети Німеччині протягом 10 днів. Межі визначають німецькі офіцери. Ніякої компенсації, ніяких гарантій, тільки обіцянка Гітлера. Це остання моя територіальна вимога. 30 вересня, 1:30 ночі. Чемберлен і Даладьє виходять із будівлі. Журналісти кидаються до них із запитаннями. На обличчях полегшення. Вони вірять, що врятували мир. Того ж дня Чемберлен летить до Лондона. Біля літака він показує аркуш паперу і каже: «Я привіз мир для нашого часу». Цей аркуш – обіцянка Гітлера не воювати. У Празі шок. Президент Бенеш дізнається про Мюнхен по радіо. Його навіть не попередили. Він каже: «Ми залишені самі, але ми не втратили честь». Чехословацький уряд спочатку намагається протестувати, але опір без підтримки союзників – самогубство. 2 жовтня уряд змушений прийняти умови. 1 жовтня 1938 року німецькі війська переходять кордон. Натовпи судетських німців вітають їх квітами й гаслами. У містах майорять свастики. Для Гітлера це тріумф, для Чехословаччини – катастрофа. Без Судет вона втрачає 30% промисловості, 70% фортифікацій та більше ніж третину армійських складів. Європа аплодує миру, але цей мир – ілюзія. Фюрер тільки починає. Він переконався, йому можна брати і йому не чинитимуть опір. 5 жовтня Бенеш подає у відставку. Країна без президента, без союзників, без майбутнього. Мюнхенська угода стала символом зради. Її підписали, щоб уникнути війни. Але саме вона відкрила шлях до неї. Уже через півроку фюрер порушить власне слово. І тоді Європа побачить, що Мюнхен був не миром, а початком кінця.
Після Мюнхена минуло лише півроку, але Чехословаччина вже не та держава, яку світ знав раніше. Її розірвало морально, політично, територіально. Країна втратила свої фортифікації, свою промисловість і, найголовніше, віру в союзників. Після Мюнхена її армію роззброїли, а народ залишили сам на сам із тривогою. У Празі при владі новий президент Еміль Гаха, старий суддя, людина компромісів. Він намагається зберегти залишки держави, тепер уже з назвою Друга Республіка. Та всередині країни все гірше. У Словаччині зростають сепаратистські настрої. Католицька партія Йозефа Тисо вимагає самостійності під захистом Німеччини. Гітлер уважно спостерігає. Він уже має план – остаточно знищити Чехословаччину і перетворити її на німецький протекторат. 10 березня 1939 року чеський уряд відправляє Тисо у відставку. Це дає фюреру привід діяти. Він викликає Тисо до Берліна і наказує проголосити незалежну Словаччину. 14 березня Словаччина справді проголошує незалежність під покровом Рейху. Наступного дня, 15 березня, німецькі війська переходять кордон Чехії. Без пострілу, без війни, танки вермахту входять у Прагу. На мостах тиша, у вікнах білі прапори. Ніхто не чинить опору. У ніч на 15 березня президента Гаху викликають до Берліна. Він стоїть перед Гітлером сам, без перекладачів, без уряду. Фюрер тисне на нього 4 години, погрожуючи, що його армія знищить Прагу, якщо він не підпише документ про передачу влади. Зранку Гаха підписує акт капітуляції. О 9 ранку німецькі війська входять до Праги офіційно. На Вацлавській площі прапори зі свастикою, на Градчанах німецькі солдати.
Так зникає Чехословаччина, країна, створена після Першої світової війни, як символ демократії в Центральній Європі. Вона прожила лише 20 років. Фюрер створює нову адміністрацію – протекторат Богемії та Моравії. На чолі рейхспротектор Константін фон Нойрат, згодом Гейдріх, архітектор терору. Європа мовчить. Франція та Британія не втручаються. Мюнхенський договір, під яким вони ставили свої підписи, тепер не вартий і паперу. Гітлер святкує. Він стоїть на Градчанах і дивиться на Прагу. Місто, яке колись було центром опору, тепер лежить у його руках. За рік Європа спалахне війною, але саме тут, у березні 1939 року, загинув останній мирний шанс континенту. Через півроку німецькі танки рушать далі, на схід, і почнеться Друга світова війна. І світ зрозуміє, Мюнхен не врятував мир, він лише відтермінував катастрофу. Так завершилася історія, що почалася з мирної угоди і закінчилася полум'ям.